Лабрадор Арс з Умані відзначив вихід на власний заслужений відпочинок розкриттям ще одного злочину. На крайнє чергування пес заступив із молодшим інспектором-кінологом Петром Присяжнюком. У складі слідчо-оперативної групи лабрадор виявив у надвірній споруді двадцять чотири пакетики з наркотичною речовиною, а в будинку вказав на шафу, де зберігався пакет із канабісом. Свого часу у кінологічному центрі Головного управління Національної поліції області його мама теж несла службу. Тож пес має гарну генетику, а здібності проявив змалечку. За роки служби він допоміг викрити понад двадцять фактів незаконного розповсюдження наркотиків. На його рахунку навіть нарколабораторії в Умані. Чергував чотирилапий помічник і на блокпостах, де перевіряв транспортні засоби на наявність заборонених речовин. Тепер Арс на заслуженому відпочинку у родині слідчого.